Франківські лікарі разом з польським професором прооперували сімох людей із вадами серця.
Це прогрес у нас, що мені не прийшлося їхати ні в Київ, ні в Львів. Ні.
У територіальних громадах Івано-Франківщини стартує виїзна акція «День здоров'я».
Ми тестуємо і на гепатит Б, гепатит С і ВІЛ-інфекція.
Волонтери спільноти Святого Егідія орендували у Івано-Франківську помешкання для двох літніх переселенців.
Старенькі люди живуть не на самоті, а коли вони живуть повноцінним життям.
У Центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська провели сім операцій на серці в асистенції з польським професором кардіохірургії і трансплантації Міхалем Зарембалою. Під час хірургічних операцій медики охолоджували тіло пацієнтів до двадцяти восьми градусів та призупиняли на двадцять хвилин кровообіг у організмі людини, окрім голови, розповідає лікар-кардіохірург, який проводив операції, Тарас Гудзенко.
Безпечний термін, сорок хвилин температури, процес без неврологічних дисфункцій, без, без, без будь-яких порушень свідомості, екстубовані пацієнти в той же день, так що все добре. Я з професором проводив протезування висхідного відділу аорти у двох пацієнтів з значним розширенням аорти, одної пацієнтки з синдромом Марфана, де аорта більше п'яти сантиметрів може розшаруватися або тріснути і розірватися. І друга пацієнтка, вона вже вчора виписана, з, зі значним поширенням аорти, тобто це близько семи сантиметрів.
Проводили таку операцію Степанії Чолій. Жінка розповідає, сім років тому дізналася про те, що в неї аневризма аорти.
Більш-менш нормально почуваюся, все пройшло успішно. Звичайно, дякуючи лікарям і команді його. Велике спасибі, велике спасибі, це прогрес у нас, що мені не прийшлося їхати ні в Київ, ні в Львів. Ні.
Лікарка-кардіохірургиня Світлана Сарапук провела спільно із польським професором Міхалем Зарембалою чотири операції на серці. Зокрема, встановила протези клапанів в умовах штучного кровообігу.
Самі хворі дуже важкі. Більшість із цих хворих не могло вийти з лікарні, бо за межами лікарні їх стан дуже швидко погіршувався. Збільшувалася дуже задишка, набряки на ногах. Ресурс самого серця вичерпався, і вони були в надзвичайно важкому стані. Тому, власне, ці операції ми так підібрали і попросили нашого професора, колеги Міхала Зембали, щоб він приїхав і допоміг нам.
Одна з пацієнток кардіохірургині Ольга Перейма розповідає, у травні їй виповниться сімдесят сім років. Зараз почуває себе краще, ніж до операції.
Я в Калуш лікувалася три тижні. У мене були приступи.
Тиждень мене пролікували, готували до, на виписку, а потім знову приступ поступив. поступив. Я лежала два тижні, а потім мене перевели додому, виписали. Дома я побула тиждень і знов приступ. І мені сказали, їдьте в Франківськ на операцію.
Пацієнтка Емілія Павлів розповідає, коли її син вступив до лав Збройних сил України, дуже переживала за нього, відтоді почала відчувати проблеми з серцем.
двадцять метрів, і я п'ять разів мусила стати, віддихнути, бо не, не давала дихати. А тепер дало більший поштовх, бо син поранений. Поранений, то так сильно поранений, розумієте, то дало сильно. От я вчула і, і все, я вже далі не могла. Не могла я то таке перенести, і відразу ми сюди приїхали.
Це був третій візит польського професора Міхала Зарембали до Центральної міської клінічної лікарні Івано-Франківська. Останні операції, каже професор, були складними.
Jak przeprowadzić taki zabieg bezpiecznie, skutecznie i jak zrobić to dobrze, żeby nie było powikłań, żeby nie było niebezpiecznych sytuacji dla pacjenta, ale wraz z kolegami z Ukrainy, anestezjologami, perfuzjonistami.
Радив, як проводити такі операції безпечно, ефективно і з добрим результатом, аби у подальшому пацієнт себе добре почував. Разом з усією операційною командою нам вдалося успішно провести ці операції.
За словами Світлани Сарапук, лікарня домовилася про подальшу співпрацю з польським професором. Оксана Василик, Роман Болелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Коломийському міськрайонному суді відбулося засідання у справі Руслана Коцаби, блогера, підозрюваного у державній зраді, який виїхав до Сполучених Штатів Америки. Суддя Олександр Каленюк повідомив, Генеральне консульство України в Нью-Йорку дозволило йому взяти участь у судовому процесі в режимі онлайн-конференції. Втім, на засідання Коцаба не з'явився. Він, зі слів адвокатки Світлани Новицької, не зміг бути присутнім через технічні причини.
Судом не надано консульству України в Нью-Йорку верифікацію доступу до системи електронний суд, тому консульство запропонувало моєму клієнту не з'являтися сьогодні, бо йому не буде забезпечено участь в судовому засіданні. Як пояснив мій клієнт, що це такий же електронний ключ, от як я заходжу з допомогою електронного ключа в електронний суд, то консульство, ваша технічна служба також повинна код доступу якийсь дати.
Зі слів адвокатки, Руслан Коцаба мав електронний ключ, за допомогою якого він може підключатися до засідання суду. Проте його термін дії закінчився, а новий оформити він не може через те, що перебуває за кордоном. Суд запросив на засідання спеціаліста з інформаційних технологій Михайла Куцика, аби він роз'яснив, як правильно технічно організувати судовий процес над обвинуваченим.
Суд не може надавати такий код доступу, тому що е, такі електронні цифрові ключі, вони виготовляються особисто на фізичну особу, де зазначається Е, Його всі е, особисті дані, і інфекційний код, е, паспортні дані, і за цим цифровим ключем він заходить в електронний суд. Цифровий ключ є там податкова можна, е, Приват двадцять чотири.
Адвокатка Світлана Новицька подала клопотання, щоб суд надав їй час подати запит у Національний банк України та Мін'юст, аби дізнатися, як Коцабі отримати електронний ключ на території С Ш А. Наступне судове засідання відбудеться вісімнадцятого травня о шістнадцятій годині. Нагадаємо, дев'ятого березня суддя Олександр Каленюк повідомив, що обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба виїхав у Сполучені Штати Америки за програмою «Єднання заради України», яку для допомоги українським біженцям запровадив президент С Ш А Джо Байден. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
У селищі Рожнятів відбулася акція «День здоров'я». Її організував обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Медики запропонували жителям громади безкоштовно зробити швидкі тести на ковід дев'ятнадцять, гепатит, скринінг на туберкульоз та ВІЛ-СНІД і щепитися від ковід дев'ятнадцять у спеціально обладнаному автобусі. Медикиня благодійного фонду «Захід Шанс», який долучився до цієї акції, Наталія Полінник, пропонує пройти тести на особливо небезпечні інфекції та віруси.
Ми тестуємо і на гепатит Б, гепатит С і ВІЛ-інфекція, плюс скринінги на туберкульоз. Наша організація – це основні от такі завдання. І ми як партнери сьогодні працюємо, стараємось, допомагаємо.
Жителька Рожнятова Тетяна Приняк скаржиться на високий тиск, щомісяця відвідує сімейного лікаря. Жінка каже, що при виході з дому випила ліки, одразу результату це не дало.
Дуже високий.
Скільки?
сто вісімдесят на дев'яносто.
Я здавала тест на цей, на гепатит. І мірила тиск. Ще би хотіла на цукор, але в них немає апарату. Бо цукор у мене діабет другого типу.
Дмитро Черпак каже, що про здоров'я турбується щодня, часто обстежується і займається спортом.
Треба вакцинуватися, і все. Так, я вже вакцинуюся дуже часто, коли я ніколи не пропускаю. Ну, я все після вакцинації почуваю себе краще.
Марія Пуляк пройшла швидкий тест на коронавірусну інфекцію. Незважаючи на підготовку до великодніх свят, про здоров'я забувати не слід, каже жінка.
Оскільки нема грошей, аби так за, за гроші зробити, а сказали, що безплатно, то й так бачу, що люди йдуть. Щиро, дуже щиро просили, знаєте. А я тільки що йду від кардіолога, що від лікаря теж. Ну, якраз тут просять, то цікаво, знаєте, зробити тест. Ми повинні перевіритися, що нам бракує, що нам є. Ми повинні. Але ми вже тоді е, дорожимо тим, як вже А це треба завчасно зробити.
Мета акції «День здоров'я» – наблизити медичні послуги до населення, розповідає головний санітарний лікар області Руслан Савчук. З його слів, селище Рожнятів для її проведення обрали через невисоку активність жителів громади у зверненнях до медичних закладів.
Тут невисокий, невеликий відсоток вакцинації людей, в межах тридцяти п'яти до сорока п'яти. Друге, <clears throat> активність людей по зверненню до медичних працівників тут не надто висока. Люди в більшості випадків, бачите, послуга медична сьогодні з ініціативи Міністерства охорони здоров'я, вона буде, має бути наближена до людей. Тобто ми, медики і ми повинні до людей сьогодні приїхати в їхні е, розташування, в їхні прож-, в місця постійного проживання, скажімо так, як до В П О, так і людей, які живуть в своїх домівках. Тобто ми сьогодні їдемо до людей з послугою медичною, щоб е, люди мали <clears throat> можливість при найменшій затраті свого часу особистого, але при максимально отриманих медичних послугах їх отримати.
За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, у акції «День здоров'я» в Рожнятові взяло участь близько сотні людей. За словами Руслана Савчука, наступні поїздки медики планують до Коломиї, Надвірної та Долини. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Декілька разів на тиждень приносять продукти й медикаменти, допомагають облаштувати житло та разом святкують дні народження. Волонтери спільноти Святого Егідія орендували в Івано-Франківську помешкання для двох літніх переселенців. сімдесятивосьмирічна Галина Савченко втекла з-під обстрілів із Сєвєродонецька, а дев'яносторічний Гліб Суханов був змушений жити в спортзалі. Під час повномасштабного вторгнення зміг виїхати на Прикарпаття завдяки своїм сусідам.
Вначале думали во Львове делать пересадку, но потом что решили, нет, раз мы уже этим поездом едем, Харьков, Ивано-Франковск, поедем.
Спочатку думали робити пересадку у Львові та їхати за кордон, ось. Але потім вирішили, якщо ми вже їдемо цим потягом Харків-Івано-Франківськ, поїдемо. Що буде, те буде.
Что будет, то будет.
Тривалий час чоловік жив у спортзалі ліцею. Звідти його переселили у прихисток, що на вулиці Степана Бандери у Івано-Франківську.
Мне досталось ни за что, ни про что.
Мені дісталося ні за що, ні про що.
И я, конечно, они
Я, звичайно, в лапках дуже вдячний російському народу, що вони так мене провели під кінець мого життя.
меня так проводили конец моей жизни.
Разом із Глібом Сухановим на квартирі мешкає сімдесятивосьмирічна Галина Савченко. Жінка розповідає, що ледь вижила, тікаючи з-під обстрілів в Сєвєродонецьку. Покинути місто їй допоміг незнайомий хлопець. Проте, каже, вивіз її у закинуте село.
Сказала, вроді як Тернопільська область, вроді десь Тернопільська. Де ну, якийсь там десь у горах. Що воно таке, я не знаю. Там ні, нема ж ні людей, нема нікого. Якась бабушка, привезли ж ми до тієї бабушки. Бабушка така старіша набагато, чим я. Що я робила? Бабушки було трошки там крупа якась була, печка там, ну дрова, видно, свіжі завезені дрова. А так в хаті колись то ж там мазали, видно, вже нам павутина, ну, ну не жиле поміщення.
В тому селі, говорить Галина Савченко, пробула два місяці. Коли хлопець, який залишив її тут, повернувся, благала його вивезти із цього села.
У нас вже було таке время, я казала, або баба мене з'їсть, а я бабу. Ну, вже ми, вже неділя, вже більш неділі, в нас їсти, в нас взагалі нічого немає. І вивіз, я впала йому в ноги, просила його, молила, і мене, знаєте, ото так ото швирнув, як то під задницю туди. Я ж схватилася йому за ноги і кажу, вивези мене куди-небудь.
Подбати про літніх людей вирішили благодійники спільноти Святого Егідія. Зі слів волонтерки Лідії Личагіної, їх вразила історія двох стареньких, адже обоє втратили житло у рідних містах та не могли знайти комфортного помешкання на Прикарпатті.
Галина Андріївна, а вона до того жила в медичній установі. Це було єдине місце, де вона могла перебувати в той час. А там їй доводилося допомагати людям таким же старим, як вона, і навіть старшим, з деменцією, в яких були проблеми зі здоров'ям. Вона мусила жити разом із ними, так ще й обходити їх.
Лідія Личагіна розповідає, що одного разу Галина Андріївна прийшла за гуманітарною допомогою у спільноту Святого Егідія. Там про її історію дізналися волонтери. А Гліба Борисовича благодійники зустріли в спортзалі, де він проживав.
І коли дізналася, що внутрішньо переміщена особа, яка втратила свій дім і зараз не має жодних засобів для існування, вирішили, що їх обов'язково потрібно поселити за кошти нашої спільноти. І ми надзвичайно раді, що її знайшли, і вона <laughs> така простора і світла, тому що тут їм хочеться жити.
За словами волонтера Євгена Саватєєва, спільнота допомогла літнім людям облаштуватися у новому житлі. Благодійники декілька разів на тиждень відвідують переселенців, надають продукти і ліки та допомагають проходити медичне обстеження. Також, як пригадує Євген, вони разом святкували ювілей Гліба Борисовича.
Людей, які були вимушені тікати від війни, і які одинокі, і які мало на що тут можуть розраховувати, їх достатньо багато. Але при цьому і достатньо багато людей, які можуть допомогти. Тому таких місць має ставати більше, коли старенькі люди живуть не на самоті, а коли вони живуть повноцінним життям.
Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.